Слава Богу, дорогі сестрички. <clears throat> Дуже приємно мені бути на цьому місці. Я так сидячи сиділа там і так собі подумала, що наш Бог великий Бог. Мені кажеться, що ми порою можемо його умалити невір'ям чи сумнівами, але він є вірний і великий. Дякую вам щиро, що ви молитеся за Віктора мого. Знаєте, був час, я не хотіла обременяти, як я вже під, ну, стала в вашій групі і бачу, що дуже багато нужд і дуже багато несуть. І мені Людмила навіть і порадила, що можна е, також і щоб за його молилися. І я вам скажу, що молитви дуже потрібні за таких діток особливих. І не тільки за їх, а так само і за батьків. Що я хочу сказати, хлопчик, він в мене десятий, Бог його хранив, він часто болів. Болів бронхіальною астму, потім поставили йому, в нього такі були бронхоспазми, і ми не понімали, що таке, ми молились з сім'єю, і так три молитви, три молитви, і Бог виходив на зустріч. Зараз, ви знаєте, відчуваються ваші молитви. Чого? Були в його трошки нігтики поражені. О, е, постійно тріскається шкіра на ногах, на губах. То знов перхоть. Постоянно. Ну, супутних захворювань багато, багато є, але воно відчувається. Ви знаєте, він мені менше став хворіти. І тим більше він ще задіяний, якби е, я його в музичну школу, він в мене такий талановитий, він любить співати, хоча в його дуже погана вимова. Хочеться швидко. Що я хочу сказати, що колись ми були в таборі, і Бог каже, я візьму його в оділ, як буде розлічати, де права і ліва рука, де, де зло і добро. І він сам навчився жестами співати. Він виконує два, дві пісні такі. Він подивився, і так він його вивчив, і він любить цим псалмом теж прославляти Бога. Зараз він заспіває пісню «Я молюся за тебе, моя Україно», жестовою мовами.
Я молюся за тебе, моя Україно, я молюся за тебе, не перестаю. Я щоночі, щоранку стою на колінах, ми безсилі, Господь, без тебе в бою. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти. Ти не допусти. Я не можу спокійно дивитись у небо, бо повітрі витає жорстока війна. А ми прагнемо миру, нам жити так треба, лиш у тебе, Господь, підтримка одна. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти. Боже милосердний, я, я тебе прошу, Люди і захисти, і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти, втрати смерті болю ти не допусти.
Молимося ми за тебе і далі.